Сьогодні, коли безліч людських життів розбиті війною на шматки, наче глиняні посудини, а інші перебувають під постійною загрозою від бомб, епідемій, голоду та полону, нам треба знати, що тільки Творцю під силу відновити крихке людське життя. Коли залізними ракетами стирають з лиця землі цілі міста, ми згадуємо, як Бог визволяв свій народ із рабства та здійснював кару над ворогами. На згадку про цю перемогу євреї щороку здійснюють Пасху. Сьогодні ми розповімо вам таємниці Пасхи, які дозволять вам вижити в апокаліпсис. Таємниця перша. Пасха – це договір, завіт із Богом. Перше Бог постановив Пасху за півтори тисячі років до Різдва Христового. У Єгипті, центрі світової цивілізації, люди поклонялися богам, які по суті були бісами. Їм приносили жертви, їх боялися і обожнювали. Але Бог сказав: «Я Господь, і немає іншого, немає Бога крім мене». Тому Він прийшов стратити, покарати, знищити, принизити і зруйнувати владу цих бісів, богів Єгипту, а зі своїм народом уклав пасхальний договір. Боги Єгипту зазнали поразки. Фараон перестав бути безсмертним намісником Бога на землі, а народ Божий отримав усі матеріальні благословення під час виходу. Море розійшлося і потопило ворогів, хмарний стовп удень і вогняний уночі, небесна манна, вода зі скелі, їжа падала з неба, сила договору з Богом вступила у свою дію. Якщо ви шукаєте істинного Бога і хочете пережити справжню біблійну Пасху у своєму житті, ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції з вивчення Слова Божого в неділю. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть коментар під цим відео або надішліть мені повідомлення, я вам відповім і допоможу підключитися. Нехай Бог благословить і збереже вас.